Як мені отримувати достатню зарплатню? Всередині людини існує п'ять кошиків. І ось е, ці п'ять кошиків – це е, перший кошик – це що ви знаєте. Тобто, що ви вивчили, що ви дізналися сьогодні, вчора, позавчора, завтра будете дізнаватись. Цей кошик автоматично буде наповнювати е, кошик, що ви вмієте. Тому що треба практикуватися, поповнювати багаж практичних знань, і це ваш досвід. І ось саме досвід буде наповнювати третій кошик. Кого ви знаєте? Тому що з досвідом прийде і досить таки широкий круг спілкування, зацікавлені особи в ваших знаннях. Тому що коли ви на практиці демонструєте якийсь рівень, цим рівнем зацікавиться інша сторона. І ось тільки четвертий кошик, після того, як ви наповнюєте всі три, наповниться, і це те, що ви отримуєте. Цей четвертий кошик буде означати саме рівень вашої зарплатні, рівень зацікавленості вас як людини, як спеціаліста, і тоді ви будете отримувати гідну зарплатню. П'ятий кошик – це те, що будуть про вас думати. Тільки не зараз, а коли ви вже наповните всі чотири кошики. Чи зіпсує вас той рівень наповненості попередніх кошиків, чи ви все ж таки залишитесь гідним спеціалістом та гарною людиною. Раджу просто прислухатись до цих думок, наповнювати кошики поступово, тому що лише з часом прийде гідна зарплатня та достойні замовлення на фрілансі або робота.